Побрехеньки, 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 дорогі телеглядачі, на каналі «Житомир» вас знову вітає передача, гумористично-розважальна передача «Жарт-клуб Побрехеньки». Ну, люди, так ми вважаємо, діляться на, на дві групи. Ну, одні із них це О, а ось і ми. Я відношу нас туди. А інша група людей: о, кого я бачу? Телеглядачі. Є ще, правда, а, типа, кого я, кого я бачу, да, типа, то, як є частівка російська, самоліт летів, колеса терлися, ми не ждали вас, а ви приперлися. Так оце ми до, ваш, до вашої оселі. Ви не чекали, а ми приперлися. Ну, нічого не вдієш. Є ще третя група, я вважаю, людей, які постійно наїжджають на нас, роблять наїзди. Розумієте? Це ось він так вірно. Це наш незмінний оператор, друг наш Ігор Грач наїжджає на нас камерою. От. Ви знаєте, ми його дуже поважаємо. От я сьогодні, наприклад, йшов е, на роботу, стоїть його машина. Я проходжу мимо, його там, звичайно, немає. Я проходжу мимо, кажу: Ігор Грач, привіт, зі святом тебе. От. Ну, коротше говоря, камера Ігоря Грача зафіксувала нас сьогодні біля магазину побутової техніки «Макс Електроніка», що у Житомирі на вулиці Велика Бердичівська, сімдесят два. І от ми дуже багато говоримо, а треба ж уже засідання відкривати. Відкриваю засідання побрехеньок. Перше коло.
Итак, это праздники, праздники. Значит, письмо Деду Морозу. Уважаемый, дорогой Дедушка Мороз, я ни о чем тебя не прошу. Я тебя только очень прошу, положи, пожалуйста, под елочку холодного кефирчику.
Грач на нас наїжджає, то не наїжджає, а Шкарупа пропускає, то не пропускає. Сьогодні він пропускає, і ж- але шле при, при, усім привіт. Е, Дідусю, скажи, будь ласка, ти як провів Новий рік?
Шикарно провів Новий рік зі Снігуронькою. Вона співала мені колискову.
А можеш нам заспівати?
Конечно, спи, моя радость, усни, ноги за шею загни, пятками уши закрой, шо неудобно, родной.
Ну, дійсно, дійсно, е, святки на Україні, час колядок, щедрівок, от, засівання. Ну, і, до речі, по секрету скажу, що дід якраз, дід, да, Грицько Теревенько, так він, він з дівчатами щедрував, бігав, не тільки з хлопцями колядував. І, до речі, от ви помітили, що, ну, так скажемо, для когось свято, а для когось роботи багато, чи грошей багато, я не знаю. От Ну, сказали, що Сашко Шкарупа десь, мабуть, до сих пір. От, роботи багато, припускає. А от Вадік, Ва- дядя Вадя, він, бачите, він навіть і спить в костюмі Діда Мороза, бо ніколи роздягатися, передягатися. Ну, халтури, халтури, ми, ми хоч тут зняли. От, халтури є халтури. Ну, дядя Вадя, Дід Мороз розповід, розповідає нам що-небудь.
Ну, розповім, знаєте, тако давайте думкою полинемо в далекий Лондон. Туманний Альбіон, так, сидить такий сер, ну, скажімо так, на вулиці, спостерігає за людьми, які повз нього проходять. Біля нього його лакей, слуга там, чи як завгодно, там Берімор якийсь, так. Е, він сидить тако, дивиться, дивиться. Тут повз нього проходить така, ну, просто шикарна баришня, така вже гарна дівчина, просто він до цього свого лакея каже: "Берімор, дай мені, каже, мої щелепи вставни, я хочу їй свиснуть".
Вы знаете, слышал недавно разговор двух друзей. Один другому говорит: ты знаешь, идем мы с моей Катькой, а навстречу толпа хулиганов. Говорит, ну и как, отбились? Ха, разве от нас с Катькой так легко отбиться?
тридцять перше грудня, Новий рік, людина, яка дійшла до відчаю, зробила зашморг, причепила до люстри, стала на табуретку, тут бац, заходить Дід Мороз. Каже: ти чого? Та оце життя надоїло, оце. Ну добре, якщо ти вже став на табуретку, прочти Діду Морозу віршика, <laughs> каже.
Я дивуюся, що ти, Валера, дивуєшся, що ти Каті привіт не передав. Катя, привіт! <laughs> Да. Ну, шановні, я ж теж побрехенечко. Дві жінки розмовляють про своїх дітей. От, одна каже, от мій, каже, як плаче, плаче, верещить, я, каже, беру, заспіваю йому колядочку, він і замовкає. А друга каже, та я теж так робила весь час. Так потім дзвонили мене сусіди, кажуть, Маша, нехай краще він верещить. <laughs> Тож, шановні друзі, ми не вперше вже у цьому магазині «Макс Електроніка», ми знаємо все добре і тому вас будемо просто знайомити з цим магазином. Заходьте з нами до магазину «Макс Електроніка». От ми зайшли до магазину «Макс Електронікс». І, звичайно, нас зустрів, бачите, і вас теж зустріне тут Дід Мороз, побратим Вадіка нашого, побратим, а скоріше сказати, конкурент, можливо, можна так сказати, конкурент. І він повідомив і повідомляє вас всіх про те, що в цьому, в цьому магазині знижка діє на тридцять відсотків на весь товар. От. І потім є ще тут акція, подарунки, я потім розповім про це пізніше. От. А от е, дід Гриць, Грицько, якби не був е, він одружений, то він ніколи б не знав, що він ганчірка, свиня і подонок.
І, да, і поролонова тряпочка. Да. Е,
Діду, як ти провів старий рік?
Шикарно провів, без потерь.
Ну як це без потерь?
Ну як, відро картошки посадив, відро й зібрав.
Е, знаєте, каже, питає один одного, як сказати одним словом англійською мовою, одним словом, коли дружина, теща і діти поїхали на дачу і надовго. Ну, як сказати? Yes.
В зоопарку хлопчик підходить до жінки, до, ну, яка служить там, і каже: скажіть, будь ласка, ото в клітці шимпанзе, це чоловік? Вона так поблажливо подивилась на нього, каже: хлопчику, чоловік – це той, хто має гроші, а це самець. То хто ми з вами, чоловіки чи самці?
Це, це дід разом з дружиною в Києві до зоопарку приходять зі всією своєю сім'єю, сім'єю, а в нього восьмеро дітей.
Ага.
Ну, і, а вже зоопарк зачиняється, і е, жінка дуже е, е, збентежена каже: ну зробіть що-небудь, ну ми ж дітей зібрали, здалека їхали з Житомира, зробіть, що ми хотіли б мавпочку побачити. А цей е, сторож каже: а це діти ваші? Вона каже: да. Ну, то зачекайте, я приведу мавпочку, нехай вона подивиться.
Ну, я, звичайно, хочу вас привітати, тому що святки, я сказав, святки продовжуються на Україні ще, а ми взагалі по-брехеньківськи святуємо, святкуємо до десятого травня, так же? І, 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 і ти не будеш знімати цього костюма до десятого травня.
До наступного нового року.
А що, а що нам? Ну що ж, все? Все. Е, магазин «Макс електронікс», от Велика Бердичівська, сімдесят два у Житомирі. І от відділ холодильників. До, до речі, от про холодильник таке є. Ну, в цьому році, слава Богу, зима на свят, на свята вдалася гарна. А тим більше, що ми, ми ж чарівники, тільки в долоньки хлопнули, пішов сніг і морозець. Да? От, то е, запитує синок, колись як буде погані зими, то синок запитує тата, каже: тату, що таке зима? Він каже: заглянь до холодильника. <laughs> Да. Ну, ось бачите, там цифра двадцять п'ять відсотків знижка, не вірте цьому, двадцять п'ять плюс п'ять, ось так, ось так. Ну, отже, тридцять, тридцять, да.
Рахувати вмію.
Ну, это, это такая погода, зима классная. Значит, вы знаете, что в связи с этой погодой в Житомире ввели новый вид – зимние наперстки.
Угу.
Суть игры – угадай, в каком сугробе находится твоя машина.
Ну, от теща, теща – це людина, яка дуже полюбляє заглядати до холодильників, да?
Дуже, дуже полюбляю.
Дуже. І от від зятя, щоб купив їй гарного холодильника. То так у одного зятя запитують, кажуть, тебе теща в якій галузі працює? Каже, в медицині. Що, терапевт? Ні, п'явка, кров смокче.
Вы знаете, я вот так посмотрел по телевизору футбол не так давно и понял, что у сборной России есть два способа выиграть чемпионат мира. Один фантастический, другой реальный.
Вот реальный способ — это прилетят инопланетяне, им помогут, а фантастический — это они сами выиграют.
До речі, щодо футболу, тут можна футбол спостерігати навіть от на плазмених екранах там. От, телевізори, до, до речі, можна купити тут теж. От чому я заговорив про телевізори, тому що тут така акція є. Хто купує телевізор, тому обов'язково в подарунок парасолька на літо. Бачите, з розумом все. А хто придбав тут, ну, якусь річ більше, ніж на п'ятсот гривень, теж, теж різний посуд у подарунок дають. Ось так.
А это вот потрясающий случай, который мы не наблюдали здесь недалеко возле магазина. Значит, стоит мужик, замерз страшно, руки в карманах, стоит, дрожит. К нему подбегает мальчик, говорит: дяденька, который час? Он говорит: летом приходи, мальчик, летом.
Летом, летом. Летом, да. А це один теж любив постійно дивитися у бінокль. Дивиться в бінокль туди, в, у, кімна, у квартиру, де дівчина <laughs> постійно роздягається. І от одного ранку телефонний дзвінок, він піднімає голос цієї дівчини. Каже, скажи, будь ласка, ти не бачив, куди я вчора поділа свої трусики?
Вы знаете, э, Александру Шкарупе посвящается. Отсутствующему сегодня, значит, э, говорю я недавно со Шкарупой, говорит: ты знаешь, Валер, вот мы с- сделали новый спектакль, называется «Золотой ключик. Приключения Буратино». И как только опустился занавес, зал взорвался аплодисментами. Но я и спрашиваю, говорю: Саш, а что было на занавесе нарисовано?
У всіх, Саша, ну просто всіх жаба давить, що тебе сьогодні з нами нема. Ми працюємо, а ти ні. І на що воно мені? Да? <laughs> Да. Ну, оскільки отут у нас за спиною така вітрина з ноутбуків. Ну, я скажу вам секрет один, розповім, що Валера це для нього комп'ютери, ноутбук, більше нічого не треба. <laughs> Нічого не давай. От йому там задають е, питання, що Валера, а це, це правда, що комп'ютер тобі заважає працювати? Каже, да, заважає. Ну, а що ж ти, що ж ти вчиняєш? Нічого? Я не працюю. <laughs>
Вы знаете, я вам дам совет. Если во время работы с компьютером вы услышали запах гари или увидели самого Поттера, срочно выключайте компьютер, вам надо отдохнуть.
<laughs> Оце дівчина комп'ютерщика каже: кохана, якусь треба ізюмінку, каже, додати в наші відносини. Каже, давай спробуємо секс з насиллям. Ага, ти знову будеш приставати до мене з сексом, а я буду одну руку тримати на, на клавіатурі, каже.
Це дружина пилисоса, пилисоса, ні, не Валера, другий мужик, сидить, сидить за комп'ютером, да. І вона пилисоси, пилисоси, потім так вимкнула і каже пилисосу, ти уявляєш, а цей придурок все за комп'ютером сидить. А той в комп'ютер каже, ти уявляєш, а та коза, каже, з, з, этим, з пилісосом говорить, да.
Э, Ну, я могу продолжить эту тему. Действительно, это вот не я сидел, а вот когда я сидел, а тут подходит ко мне жена тоже с пылесосом, говорит: подними, пожалуйста, ноги, я пропылесошу. Ну, я так отворачиваюсь с компьютера и говорю: блин, без меня даже уборку сделать не можешь.
Е, Каже, куме, пішли, каже, вип'ємо по двісті. Ні, каже, я пити зав'язав, каже, бросив. А чого? Чого, чого? От ви, куме, пам'ятаєте новорічні свята? Пам'ятаю, конечно, а я ні.
Так, кажуть, що брюнетки темпераментніші, ніж блондинки. Єрунда. Моя дружина була і брюнеткою, і блондинкою, ніякої різниці. Ну, отож, бачите, і, і, і відділ пилосмоків, пилососів тут, і, і різних, і там от е, ко- кухонних комбайнів, і, і, і прасок, і все, що завгодно ви можете придба- придбати в магазині МАКС електронікс. От. А ми можемо тут побрехеньки з радістю розповісти для вас. Правда, діду, чи ні?
Да, дається мені, Юрчику, що ти поступово спиваєшся.
Що це тобі здається?
Ну як чого? У тебе руки трясуться, коли ти до рота підносиш відро водки.
Це, е, значить, е, розлучення йде. І суддя запитує у чоловіка, каже, а чого ви розлучуєтесь? Яка причина розлучення вашого? Каже, у нас різні інтереси. Вона захоплюється чоловіками, а я жінками.
Ну, раз я вже в такому образі, то і згадаю ще таку побрехенечку, каже: Дід Мороз! Дід Мороз! Кричали діточки в ясельках, стоячи біля туалету.
Ну, це приходить інтелігент такий, е, приходить додому і застає свою дружину з коханцем. Коханець піднімається, такий двохметрового росту, пів метру в плечах, огромний. А цей інтелігент каже, от здорово, що ти такий великий, а, і достаючи пістолета, а то я на роботі свої окуляри забув.
А я, хлопці, ходив, е, в- оце ж рік тигра. Ото я ходив до зоопарку, дивився, тигр такий гарний, як підійде до клітки, ото, значить, з решотками, підійде і так пф.
Не пуф, діду, а рр.
А, це коли він мордою, то рр, да.
Ну, е, приходить е, пацієнт до лікаря, каже: лікарю, така справа, я куди пальцем не ткну, там, чи в печінку, чи там, не знаю, в голову, чи ще куди не ткну, скрізь болить, каже. То ти обдивився добре. А, то у вас палець зломаний просто.
Ну, дружина і чоловік заходять до магазину, гот- готуються до хрещення. Зус- з- Ми ж зустрічаємо всі свята до хрещення. І каже продавцю, каже, мені десять кілограмів ліверної ковбаси. Продавець каже, а навіщо так багато? Для собаки. А чоловік каже, що ти кажеш, у нас нема собаки. Ось не гавкай. <laughs> Та. От ти по Станіславському не вірив мені? Не вірив. Я говорив, що тут можна футбол дивитися, телесеріали, а можна купити додому ось такий чудовий такий домашній кінотеатр і там дивитися все це вдома. От, тим більше, чого сюди йти краще. І, і тут знижка, тридцять відсотків знижки. Будь ласка, а якщо купите, вам ще й парасольку на подарунок дадуть.
Ну, значит, такой классический анекдот. Заходит министр культуры на работу, Заходит в приемную, а его секретарша в трансе, рыдает, истерика, все ее отпаивают валерьянкой, корвалолом, чем угодно. Он говорит: Изольда Ивановна, что случилось? Говорит, понимаете, я тридцать лет работала на этой работе, тридцать лет ждала этого звонка, ждала. И вот утром я сегодня прихожу, звонок, я поднимаю трубку, а тут мне говорят: алло, это прачечная.
Ага.
И тут я растерялась.
Міністерство культури, міністр зібрав колектив, проводить збори і каже, так, у кого вища освіта, підняти руки. Один підняв руку. Микола, я сказав підняти руку, але праву руку, а ти ліву.
А у меня сказка «Колобок». Не ешь меня, Мишка, не ешь меня, милый, меня по сусекам скребли, по амбарам мели. Ну, короче, грязь, пыль, песок, бычки. В общем, не ешь меня.
У школі е, запитую у вас, хто розбив вікно? Мовчок. Ще раз запитую, хто розбив вікно? Мовчок. Я востаннє запитую, хто розбив вікно? Вовочка, Мар'я Івановна, та запитай ти вчетверте вже.
А это, знаете, новости культуры. Вчера в Москве на стройке при разгрузке жидкого цемента совершенно случайно был установлен памятник писающему мальчику.
А вы знаете, а у меня вот криминальные новости. В связи с большими морозами мальчик, плюнувшись с девятого этажа, случайно убил бабушку, проходящую под подъездом.
Ой, так, сумне, сумна побрехенечка. А ми ги-ги посміємося. Посмійся над своєю побрехенечкою.
Ха-ха-ха!
Молодець. От теж, бачите, так. От, до речі, тут і мікроволновки, і чайнички, і різний посуд. До речі, посуд дають в подарунок тут, якщо ти придбаєш собі щось більше, як на п'ятсот, п'ятсот гривень, дають рі- посуд, посуд різний. Ось, діду, не зібрав?
Да-да-да, це про посуд побрехенька є. Це.
А, ну, ну.
Стоїть дід, оце вже з- далеко за Новий рік, а дід стоїть і так. Е, кукушка, кукушка, скільки мені років жить? Жінка з вікна висовується і каже: п'ять-сім секунд, поки я ск- сковорідку не знайшла.
Це у діда багато дочок, п'ять дочок. І от телефон дзвонить йому, каже, е, в теле- в теле- в трубку каже, це ти моє курчатко? А він каже, ні, це я, господар курятника.
Ну, що відносно дружини, приходить чоловік вечором, перевдягається, роздівся. Жінка каже: о, хто це тобі так спину пошкрябав? Ой, ти не повіриш, е, проходив вулицею, кішка впала з балкона і пошкрябала. Ти мені віриш? Вірю, у тебе ж на спині губною помадою написано: це я, твоя кіска. Каже.
А в мене жінка робить на секретному заводі. Наморюється, правда, приходить, не сама її приносять, але під ранок приносять, але гроші приносять немалі.
<laughs> Стоять біля під'їзду е, хлопець і дівчина. Е, Стояли, стояли, дівчина каже: ой, вибач, мені треба зателефу- зателефонувати. Я піднімусь, каже, додому. Піднялась через деякий час, виходить, така важна вся йде, і раптом з балкону голос: а змивати хто за тебе буде?
Я оце бачу тут в Макс Електронікс так багато всього для облаштування житла, да, от що купити все.
Да.
І скажу вам одну пораду. Якщо ви почали обладнати своє житло з інтернету, то ви на цьому і закінчите.
Да, так що обладнуйте своє житло всією побутовою технікою в магазині «Макс електронікс», Велика Бердичівська, сімдесят два у Житомирі. От. Ну, якщо городничий з картами, то це вже час фокусу настав. Фокус для вас і для мене. Але для того, щоб він мені теж по- дозволив подивитися цього фокуса, я потрібно побрехеньку повинен розказати. Значить, знаменитий, популярний артист, з ним творча зустріч, кажуть, от скажіть, от ну ви, ви граєте то міліціонерів, то бандитів, як вам вдається перевтілюватись? Він каже, та в принципі перевтілюватись не треба. В принципі, одне й те ж.
Ну что, теперь маленький фокус с колодой карт.
Мгм.
Я беру обычную колоду карт и просто делю ее на две примерно равных части. Владимир Ильич, возьми, пожалуйста, одну часть, я беру вторую.
Ну, взяв, да.
Дальше надо делать то же, что буду делать я. Я беру из середины колоды абсолютно любую карту. Ты бери тоже любую карту.
В тебе, в тебе дві руки, в мене одна.
<laughs> Не, просто тоже две, но одна занята. Да, я свою, да, я свою просто запомнил, а ты свою покажи зрителям.
Запам'ятали?
Теперь делаем вот что.
Ага.
Я свою карту засовываю в середину твоих карт.
Так.
Ты свою засунь в середину моих карт.
Не піддивляйся. Ти Івано-Франковськ порвав, хочеш і Житомир порвати?
Так, а теперь я делаю вот что. Я беру половину этих карт и оставшуюся половину этих карт. Складываю и просто вот так вот щелкаю колодой. Теперь смотрите внимательно. В колоде у меня перевернулось всего две карты. Это твоя и моя.
Та ти що?
Я твою даже могу уже заранее назвать.
Докаж.
Дама бубновая была.
Да.
Пожалуйста, можем проверяем. Итак, внимательно. Твоя дама бубновая и мой туз червовый.
Да.
Все остальные карты лежат абсолютно нормально.
Все. Браво. От бач, я ж казав, що він порвав Івано-Франковськ. Його там дуже полюбили, от за ці фокуси. Запрошують кожного тижня, він туди їздить.
Кожного тижня, да.
Да. Ну, а тепер в нашій програмі, як і завжди, побрехенька від Костянтина Яновського.
Е, Зібралися два мужика, шукають третього. Знайшли третього, каже, пити з нами будеш? Буду. А закуска є? Є. Курятина. Хе, клас, отлі. Розлили. Випили. Хлопці, а де ж закуска? На, закури.
Магазин побутової техніки МАКС електронікс. От, придивились, походили, прицінилися, ще нічого не купили, не скупилися, але я з- думаю, що щось купимо. Тому що якщо б ми тут купили, придбали собі будь-яку річ, то тут е, знижки, дивіться, двадцять п'ять плюс п'ять, тобто тридцять відсотків. Так?
Тебе там по телевізору показують.
Мене показують, та ти що? <laughs> О, точно, та, да, да. Ну там звична е, ситуація за столом, а тут ми стоїмо останнє коло побрехенечок. Ну нічого, ще попереду все. То я ж хочу сказати ще, якщо ми купимо телевізора тут, то підемо додому ще, крім телевізора, ще будемо безкоштовно мати подарунок е, парасольку. Да? Якщо ми придбаємо щось тут більше як на п'ятсот гривень, то ми якийсь посуд додому для дружини принесемо або для Каті. От, ну що ж, по побрехенечці.
С- Жена, с- поздний вечер, жена с мужем спят, вдруг муж резко кричит и просыпается. Жена: а, Ваня, что случилось? Представляешь, кошмар, какой кошмар мне приснился, что я тебе вместо зарплаты заначку отдал.
Д'Артаньян и Миледи э, сидят, целуются. И вдруг с Миледи спадает платье, а на плече у нее э, лилия. И Д'Артаньян: тысяча чертей! Значит, э, этот, Миледи, вы шлюха! Она говорит: Д'Артаньян, вы лох, это Адидас.
Е, ну, дивіться, ми у шапочках були на початку і в шапочках зараз. І якщо ми не, не, ніхто не помінявся шапкою, то значить ми тверезі, так? Бо нас обвиняють, що ми, да, нібито. Так. Ну, і що ж я вам розповім? З магазину побутової техніки МАКС електронікс на природу. Таке містечко, нікого немає. Дівчина прийшла, роздяглася, лізе в воду, раптом голос. Тут купатися заборонено. Вона каже, а чого ж ви не сказали мені, коли я роздягалася? А роздягатись тут не заборонено.
Двоє спілкуються, один каже: слухай, скажи мені, будь ласка, за що тебе так жінки люблять? Ну, от скажи, він каже, ну, тому що я розумний, гарний. Да. А чому не одружишся? Я ж тобі сказав, тому що я розумний і гарний.
Моются в бане француженка, немка и наша украиночка. И тут вдруг падает стенка между отделением мужским и женским. Ну и реакция каждой женщины. Француженка: ой! Немка: ай! Наша украинка: ну елки ж с палками.
По новорічному, <laughs> та, по новорічному лісі біжить маленький зайчик, а вуха у нього під підборіддям зав'язані. Ведмідь питає, що це таке, зайчику? Це мамка зав'язала. А що таке? Каже, мисливці в лісі, каже, вбити не вб'ють, а такого наслухаєшся, каже.
Ну, це остання наша вже наша така порада для жінок від нас і від колективу магазину МАКС електронікс. От. Порада для жінок. Щоб мати гарну фігуру, треба мати три речі. Тренажер, масажер і ухажор. <laughs> Шановні, на цьому з вами прощається передача «Жарт-клуб». Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.
Побрехеньки, побрехеньки.